Всім привіт! Як ви знаєте, ви на каналі Матвіус. Чомусь всі на мене не підписуються з першого відео. Да, я знімав ще два там відео, але чогось в мене не виставилось на канал. Хулю. Я построїв такий дом. Тільки не баньте мене, що то не дом, то щось іначе. То мод. Що ти з модами гуляєш. Не кажіть такого про. Тому що я старався це робити багато днів, і з того я таке зробив. Ось так воно все виглядає. І я зараз покажу вам дещо іначе. Да. Я начну з самого заду. І так пізніше все почнеться, да. Якщо торгувати можна з тобою? Ні. Да, якщо що, я все одно не достиг. Не достиг, тому що мене пару разів вбивали. Але слава Богу, що я включ... Але слава Богу, що я потім ні разу не вмирав, і слава Богу, що я не так багато не тратив свої. У мене не так багато було вещей, то із-за того я і так сильно не помирав. Щоб так померти, треба вже <laughs> з криші впасти того етажа. А де от мій? А як там? Я забув? Вибачте, але я дещо забув. Загубився? Ладно, я не загубився. Я знаю, де я. Я знаю, де моя башня. Ёб твою мать. А де моя башня? Ну така, стоп. Вибачте, мені треба знайти башеньку. Ёб твою мать. Блок землі. Да, я трошки. Ёб твою мать. Хоп. Як поставити? Зачекайте, мені надо інтер. Да.
Да, в мене нема світла. Ёб твою мать. Чому мене воно произошло? Фух, вернути їх. Та ну просто. Чого так лагає? Сок лагає. Дуже сильно пиздец лагає. Location пиздец. Location. Це капець location. Лагає дуже сильно, вибачте. Ну, лагає дуже капець, як сильно. Пиздец. Да, в мене нема світла, і за того в мене все лагає. Я перейду в іншу кімнату. Да. Я раз маю право і на комп'ютері знімати канал. Але в мене трошки іначе. Ник. І да, озвучка якраз не від мене, а від мого брата. Дядя Артем. Чи як там, я забув. Я просто. Ні, ну, лагає капець. Почекайте. М-ка. Ділити. Я. Там озвучка. Чого перезавантажує? Ну, хай. Вот який, кстати, в мене скін. Якщо ви хотіли подивитися на мій скін. Твою мать. Ух, наконец-то. А тепер як мені злізти? Лагає пиздец. Твою мать. Лагає пиздец, капец. Я то вообще. Щось моя коровка. Зараз я можу трошки п'є. Пердоле. Ну тут ягодки. Поки що я не голодний.
Чё твою мать, коровка, уйди. Ёпчерем. Хуйова позиція. Що там? Чити включаємо, чи... Може без інтернету гулять? Хм. Чого? Все. Без інтернету навіть лучше. Короче, он такий домик. Да, я вже не можу. Вже нічого. А, ні, все, слава Богу. Вже можу ходити. Прям сюди. Вот така кухня. Хавать я не хотів. Чогось, ну, щось. Я не хочу. Тут я не хочу хавчика. Ух. Все, всім пока, вибачте, но я 7 хвилин зняв відео, не знаю чому, ну, просто у нас нема графіка. Підписуйтесь. Ні одного підписчика не бачу. Відписались. Відписались. Вреднюки. Будете вредними, иначе получите. Знаєте, скільки напишете в коментарях, скільки вам років, але я в наступному відео я точно маю сказати, скільки мені років. Тому що я сьогодні два відео хочу зняти, або три навіть. І за того я скажу в наступному відео, скільки мені років. А ви пишіть в коментарях. Всім пока! Плюх!